Христос воскрес, а український фріланс, на жаль, ні. Якщо ви подумали, що цей проект і це відео про те, як я їм паску, про щось біблійне, ні. Цей проект про український фріланс. Отже, якщо бути точним, в цьому проєкті я пропоную разом зі мною тобі піти і подивитися, чим же живе український фріланс. Ми будемо для початку розглядати, власне, freelancehunt біржу, а далі, можливо, будемо додавати і інші джерела, якщо це буде цікаво для вас. Ну і, власне, перший проєкт, який нам потрапляється, це фейковий фон Photoshop, заповнення за допомогою штучного інтелекту. Ну і, власне, проєкт звучить ось так. Доброго дня! Хочу допомогти знайомій з оформленням її інстаграму. Вона хоче фотографії, де вона знаходиться в дорогому автомобілі або всередині приватного літака з букетом великих троянд. Будуть надані фото, з яких буде потрібно це зробити. Бажано, щоб фото були якісними і в інстаграмі було неможливо сказати, що це зроблено за допомогою фотошопу. І так, власне, сам замовник сказав, що прошу вказати, яка буде ціна для 4, 8 та 20 фотографій, зроблених таким чином. Що ми можемо побачити в ставках, друзі? Привіт, пишу вам в особисті, 500 гривень в день, ну тут не дуже зрозуміло. 500 гривень в день – це за який об'єм, за одну фотографію, що, як, типу там все в обговореннях було б більш детально зрозуміло, але ми не маємо доступу до таких обговорень, тому йдемо нижче. Тут інший фрілансер пропонує 80 гривень за одне таке фото. 80, мать його, гривень за одне таке фото, друзі. Це буквально чашка кави. Тобто людина буде сидіти, витрачати час, робити ці фейкові фотографії, розумієте, ну, типу, бля, в мене комп більше тяне за годину, ніж от він буде брати за одну фотографію 80 гривень. Це, ну, це просто нонсенс. Типу, 4 фотографії зробив і що, 320 гривень залутав? Ну, знаєте, не густо. Хоча так, тут може бути інша ситуація, хтось може написати, що людина тільки почала свою стезю на фрілансі, і ось що він тільки робить, хоче собі зробити декілька відгуків, декілька гарних кейсів і таким чином демпить ціну, щоб отримати перший проєкт. Окей, так, це може бути.
Але ми йдемо нижче і бачимо, що тут у нас є фрілансер-дівчина, яка має 5-річний досвід граф-дизайнером. Вона може обіцяти швидке та якісне виконання своєї роботи з урахуванням будь-яких ваших побажань. Вона пропонує вже overprice по нинішнім цінам, які пропонують тут взагалі. Вона пропонує, як за умови 4 фотографій, 800 гривень за роботу, тобто цілих 200 гривень, цілих 200 гривень за виконану роботу. High level, друзі, це просто мать його high level. А якщо ти замовиш 20 фотографій, то вони тобі обійдуться лише по 100 гривень, тобто 2000 гривень за всю роботу. І це, дорогі мої друзі, дизайнер з 5-річним досвідом. Тож знаєте, я краще буду їсти свою пасочку, пити своє кофе і писати для вас ці відоси безкоштовно, аніж робити роботу за такі гроші.